Привіт! Сьогодні я хочу вам запропонувати долучитись до активності, яка допоможе всього за один місяць вивчити основи Python та познайомитись з вступом до алгоритмів. Ви запитаєте, як це зробити? Я відповім. Вам потрібно взяти ось таку книгу та приєднатись до нашого клубу, де ми читаємо та обговорюємо книги. Як це відбувається? Ми розбиваємо книгу на частини, обговорюємо її в коментарях і раз в тиждень збираємось на відеозустріч. Мітинг, якщо вам так більш зручно. Ділимося своїм досвідом та розбираємо незрозумілі моменти разом. До речі, ця книга є в перекладі, її назва Python без проблем, хоча її оригінальна назва Learn to Code by Solving Problems. Давайте детальніше, про що ця книга? Книга починається з загальної інформації про програмування та Python. Великим плюсом цієї книги, особисто я бачу те, що автор розглядає теорію через призму задач, які він пропонує вирішити за допомогою коду. На протязі всієї книги є детальне пояснення. Тут розглядаються типи даних, if-else конструкції, цикли, функції, робота з файлами, алгоритми та ще багато іншого. Ця книга ідеальна для того, щоб почати вчити програмування. Також ви можете повторити та перевірити свої знання, якщо ваш рівень вище. Ну і не забувайте про наші зустрічі в Діскорді, де ми інколи заходимо далі, ніж у книзі. До речі, таку активність ми проводимо кожного місяця, тому ви можете доєднатись до нашої спільноти в Діскорді та запропонувати свою книгу, або долучитися, коли буде цікава для вас тема. Також в Діскорді буде інформація, як можна скачати майже будь-яку книгу. Але якщо ви знайомі з Google Дорками, то в принципі там нічого нового для вас не буде. Пам'ятайте, що є авторські права і куплена вами книга – це підтримка автора та оплата його праці. Також нагадаю, що у нас на каналі є плейлисти з Python та pytest. До кожного з цих відео йдуть завдання та тести, а на Патреоні ви зможете отримати більше завдань, перевірку ваших рішень та ще додаткові матеріали. Приєднуйтесь до нашої активності та ставайте більш технічно підкованим. Також ви можете поділитися цим відео з другом або подругою і читати цю книгу разом. Це підніме вашу залученість. Можливо, це буде виглядати як змагання, а можливо, як підтримка. Але головне, що це вам дасть кращий результат. Додатково ви приєднаєтесь до нашого ком'юніті. Це все безкоштовно, всі лінки будуть в описі. Всім гарного дня!